Час актуального інтерв'ю на обласному телебаченні «Галичина». Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні у нас буде дуже цікава бесіда. Говоритимемо про молодіжні справи, молодіжні ініціативи, які робляться не де-небудь, а в обласному центрі Прикарпаття в Івано-Франківську. І нашими гостями сьогодні є дві молоді студентки, які, як на мене, займаються дуже потрібною справою, роздають бутерброди бездомним і відвідують будинок престарілих. Це Соломія Досин і Настя Давидок, представниці спільноти Святого Егідія і просто студентки. От давайте почнемо з того, напевно, перше питання буде до Соломії, як все ж таки розпочалося заняття роздачі бутербродів і скільки часу ти цим займаєшся?
Власне, майже 2 роки тому я дізналася про те, що до нас в університет приходили молоді люди і пропонували досить цікаву і оригінальну поїздку в Краків, а зокрема в Освенцим. І я цим зацікавилася, подумала, чом би ні, чом би не дізнатися щось нове. І прийшла на зустріч таких молодих людей, як я, де, власне, велася бесіда про більш конкретне і детальне, про поїздку. А після неї я дізналася про те, що організовує цю поїздку, власне, спільнота Святого Егідія. Це мене зацікавило і вирішила спробувати і докопатися до чогось глибшого, тобто чим вони займаються, чим керуються і що саме лежить в основі їх діяльності. Отож, коли я дізналася про це все більш детально, я зрозуміла, а чом би ні, власне, чом би не спробувати, адже дуже часто бачила на вулицях нашого міста і не тільки людей, які справді залишаються без даху над головою, і часто ставила собі запитання, а що ж сталося в житті тієї людини, і як доля повернулася так, що вона опинилася на вулиці, і чому саме вона, і, власне, це, можливо, може статися з кожним із нас. І такі питання ставили собі досить часто. І, власне, в ході того, як я почала відвідувати спільноту, багато відповідей на питань моїх вона дала на правду.
А як саме змінився образ бездомної людини у твоєму розумінні до роздачі, можливо так сказати, бутербродів і вже скільки років ти вже займаєшся ним?
Майже 2 роки, власне, і ну, насправді це так і було до і після, тому що багато стереотипів існують в наш час, їх нікуди не забереш, і так чи інакше ти, коли ти все слухаєш, і направду часто віриш в це. А коли почала займатися цим, то зрозуміло, що часто густо це справді залишається овіяними якимись загадками або часто і неправдами, тому що люди насправді, мабуть, бояться дізнатися правду, істину, і вони просто залишаються так, як є. І бездомні, направду, зараз це зовсім не ті, яких я мала 2, 3, 4 роки тому, як я про них думала. І це насправді міняє світогляд і допомагає тобі знайти відповіді на ті питання, які ти шукаєш.
І наступне питання в мене буде до Насті. Настя, скажи, будь ласка, от звідки беруться, на твою думку, стереотипи про бездомних? Які саме є стереотипи?
І як легко чи взагалі легко їх побороти?
Дякую. Ну, взагалі, стереотипи беруться звідки? Це суспільна думка. Багато людей просто не хочуть боротися за цією суспільною думкою, тому що завжди легше сприймати те, що тобі вже дано, ніж виводити якісь робити власні висновки. А найбільш, напевно, поширений стереотип стосовно бездомних – це те, що насправді вони займаються бізнесом свого роду, тобто вони на когось працюють, безпосередньо заробляють гроші, насправді вони нічого не потребують, а суто займаються такого роду бізнесом. Але тут ж виникає багато питань, ну, стривайте, чому, наприклад, я не можу вийти на вулицю і заробляти таким чином гроші, а шукаю роботу і заробляю гроші таким чином. Звичайно, є різні історії, різні ситуації, і, можливо, в деяких випадках має місце подібного роду схеми заробляння грошей, але особисто ті люди, яких я знаю, вони на вулиці не з власної волі, і я більш ніж впевнена, що якби в них був другий шанс, вони б ним скористалися і змінили своє життя на краще. Тобто це не той шлях, яким, напевно, прагнемо ми йти, шлях заробляння грошей, ну, на вулиці. Ну, власне, інший стереотип – це, мабуть, такий, що все люди самі обрали цей шлях і на вулиці опинилися з власної якоїсь безініціативності, безвідповідальності, пасивності. Звичайно, є люди, яких зламала доля, є люди з різними життєвими ситуаціями, але ми ні в якому разі їх не засуджуємо і приймаємо їх такими, яким вони є, намагаємося їх підбадьорити, підтримати, показати інший шлях, як можна жити в дружбі з нами, як можна змінювати своє життя на краще, також як можна побороти труднощі, в чому ми так само намагаємося допомагати.
Я так розумію, що ви вже маєте таку плідну дружбу з бездомними, і, мабуть, є такі певні цікаві історії, які ви могли нам розказати, ну, зрозуміло, коротко, які було б цікаво почути глядачам і зрозуміти, що бездомні не є однаковими всі, так?
Власне, досить цікава історія пана Йосипа. Знаю його близько 2 років. Раніше він проживав поблизу Калуша, в нього все начебто складалося в житті чудово, тобто хороша дружина, він жив спокійним життям врівноваженим, часто їздив в Сибір, де в нього була перспективно досить хороша робота. Але сталося так, що він якось поїхав і затримався там надовше, ніж завжди. Тобто він 12 років провів в Сибірі, тим самим заробляючи гроші на проживання собі і своїй дружині, завжди їх висилав вчасно, але коли він повернувся вже сюди на Україну, дізнався, що його дружина продала квартиру, і фактично він залишився без даху над головою. І це досить цікава така історія. І я думаю, що Настя теж знає історії не менш цікавих людей, які опиняються без даху над головою, отак от просто.
У мене є такий, можливо, не історія людини бездомної, а історія бабусі, з якою познайомилась, власне, завдяки спільноті. Це бабуся Параска, з якою вже третій рік дружу. Насправді це дружба, оскільки для мене був таким дуже приємним моментом. Здається, що ці люди не мають багато чого. Але попри те все, навіть маючи дуже мало, вони намагаються ділитися цим і якось робити такі подарунки, яких ти від них не очікуєш. Тобто одного разу я прийшла навідати бабусю Параску, і вона якраз святкувала день народження, і вона <laughs> пригостила мене таким великим шматком пирога. Вона сказала, що це спеціально для тебе, я чекала, поки ти прийдеш. Тобто я знала, що в неї в домі таких от солодощів не буває дуже часто, і що для неї це, святковий день було так досить багато. Але вона вирішила поділитись цим саме зі мною і дочекалась мене, і для неї я була, можливо, свого роду родиною, з якою вона хотіла розділитись те, з чим вона володіє. А ще одна історія, так само подібна на історію Соломії, коли один наш знайомий, так само Іван, він жив фактично в Франківську, але доля привела його до Одеси, де він повторно ще раз одружився. І коли дружина померла, то з таким чином склалася ситуація, він втратив документи внаслідок пожежі і опинився на вулиці без нічого, без прописки, без паспорта, без документів. Його направили до Франківська, і він досить тривалий час жив на вокзалі. Але ми його дуже вчасно зустріли, і зусиллями багатьох людей все ж таки він повернувся він перебував в лікарні і принаймні отримав нагляд, і таким чином я гадаю, що це врятувало, можливо, в чомусь його життя. Але таких історій є дуже багато, звичайно, що переказати не можна.
Зрозуміло. І я так розумію, що от інструментом налагодження дружніх відносин саме з бездомними і вами є бутерброд, ті невеличкі продукти, які ви раз на тиждень роздаєте от у центральній частині міста і на вокзалі. От як цей процес взагалі відбувається, хто приходить, хто робить ці бутерброди, і, думаю, цікаво глядачам було почути, за чий кошт ви це робите.
Ну, власне, бутерброд – це якби привід для того, щоб зустрітися. І, звичайно, можна сказати, що ж здатен зробити бутерброд, якщо ми зустрічаємося тільки раз на тиждень. Це зовсім не той необхідний набір їжі, який потрібен людині для нормального функціонування. Але насправді мені здається, що бездомні навпаки дають більше тобі, ніж ти їм, тому що це завжди досить цікаві і повчальні розмови. Власне, бутерброди готуються кожної середи. Це стандартний набір, тобто продуктів хліб, ковбаса, майонез, сир і мівіна. Також це гарячий чай взимку, влітку вода. А за чий кошт це кожного тижня студенти безпосередньо також скидаються грошима. Власне, зараз у нас присутній спонсор, який допомагає з булочками, тобто хліб ми не купуємо.
І дуже часто доводиться також купляти ліки, особливо взимку, коли бездомні цього найбільше потребують.
Настя, ти зараз вчишся у вищому навчальному закладі. Наскільки я знаю, багато людей твого віку, молодого віку мають багато занять, різних занять, і їм не вистачає часу. От звідки ти береш час? Чому ти саме активна в цій справі, не в інших?
Ну, час, якщо ти хочеш чимось займатися, ти завжди його знайдеш. Ну, я займаюся не тільки участю в спільноті, а також дуже багатьма іншими справами. І хочу ствердити, що якщо ти намагаєш себе задіяти в якомога більших галузях суспільного життя, то якимось дивним чином в тебе тим більше часу виникає. Тобто ти якимось чином впорядковуєш свій день, свій тиждень, ти вже менше витрачаєш час на якісь безглузді речі, <laughs> можливо, навіть так сказати. Ти чітко координуєш свою діяльність, і я гадаю, що проблема часу насправді не є такою вже аж нагальною, як деколи здається.
Наскільки я розумію, те, що бездомні дають вам, можливо, теж і власні поради. Тобто ви з ними спілкуєтеся і розумієте, що і де не треба натрапляти на ті самі граблі, так? От, можливо, є якісь такі моменти, що ви для себе взяли, що так би ви не поступили, а поступили би зовсім по-іншому.
Я не знаю стосовно таких життєвих порад, але єдине хочу сказати, що на вокзалі у нас є друг пан Богдан. Це людина, до якої я завжди йду як якийсь двієшник. Тобто це настільки розумна людина, і з ним завжди є про що поспілкуватися. Він має відповіді на всі, можливо, напевно, на безліч запитань, які б я йому не задала. Попри те, все, мені здається, що це просто такий живий словник, живий такий словник технічної якоїсь такої літератури. Тобто дуже освічена людина і <clears throat> дуже подобається мені з ним спілкуватися. Це життєві поради, ну, звичайно, що з власного досвіду вони нам, можливо, багато чого скажуть. Ну, вони не кажуть напряму, даємо тобі пораду, але просто спілкуючись з ними, ти більше усвідомлюєш чогось, ти більше розумієш про це життя і все ж таки робиш якісь висновки для себе.
Спільнота Святого Егідія, крім Івано-Франківська, ще діє в інших містах України. Саме цікаво почути, де, в яких містах, і крім бутербродів, крім бездомних, чим ще християнська спільнота займається?
Власне, в Україні вона ще діє також в Івано-Франківську, як вже було зазначено, в Львові і в Києві. До цікавих організаційних моментів можна віднести різдвяний обід, який спільнота організовує кожного року в час різдвяних свят. Це насправді дуже широкомасштабна і приємна подія, коли 7 січня за столом збираються тобі небайдужі люди, і ви разом святкуєте Різдво Христове. Насправді організовуємо також пікнік, це в часі, тобто вересень-жовтень місяць, коли дуже приємно на дворі і <clears throat> насправді цікаво разом зібратися на ту саму піцу чи на бутерброди. <clears throat> А також можна сказати про
Ще однією такою гарною акцією, яка вперше відбулася в Франківську, це 1 січня був марш за мир. Це свого роду така унікальна для Франківська подія, оскільки поруч з іншими містами, де є спільноти, такими як Рим, Москва, Париж та багатьох інших містах по всьому світу, франківці долучилися до акції, яка полягала в тому, що ми згадували країни, які зараз потерпають від збройних і військових конфліктів. Що, я гадаю, що так само дуже актуальним є, і незважаючи на те, що, слава Богу, в Франківську, особливо в Україні, ми не маємо такої проблеми, як війна, але не варто забувати і про інші країни. І, власне, в знак солідарності з цими країнами було організовано свого роду марш, де ми також під час молитви згадували країни, в яких зараз є війна. А ще однією такою акцією, яка була організована спільнотою, також міжнародна акція, яка відбувається в Франківську вперше, це є «Місто за життя, міста проти смертної кари», в рамках якої було підсвічено споруду художнього музею. Це була акція на ознаку того, що спільнота Святого Егідія і, власне, всі учасники цієї акції виказують свої ні смертній карі по всьому світу, оскільки ми знаємо, що в багатьох країнах вона ще присутня і застосовується як засіб покарання. Відповідно, спільнота дуже багато робить, щоб скасувати смертну кару там, де вона є, і збирає підписи, і я знаю, що це робиться на дуже високому міжнародному рівні.
Я знаю, що крім Івано-Франківська спільнота ще є в Україні в інших двох містах, це Львові і Києві. От цікаво почути, чим вона там займається. Ви, зрозуміло, тут бездомними і безпритульними, чи є якісь, можливо, інші заняття, чи, от, власне,
Ну, власне, про Франківськ можна ще додати, що кожної неділі ми відвідуємо геріатричний пансіонат. За Київ досить цікаво є те, що вони відвідують <clears throat> за Києвом є пуща, де розташований будинок, в якому живуть старші люди, колишні актори. Це завжди дуже цікаво і оригінально. І, власне, кожної неділі вони, кияни, збираються, їздять до них навідувати, провідувати. Завжди відбуваються дуже цікаві і повчальні розмови і зустрічі.
це так званий будинок перестарілих, як нас називають, так?
Так, так. В Львові також відбувається навідування таких будинків, які знаходяться за Львовом, де молоді люди можуть також в неділю зібратися і поїхати відвідати наших друзів будинку. Зокрема, геріатричний пансіонат завжди виникає таке свого роду уявлення, де там старші бабусі і дідусі, але дуже часто, коли туди приїжджаєш і бачиш людей, які справді твої однолітки твоїх років, ти завжди можеш з ними знайти спільну мову і проговорити про речі, які тобі зараз насправді цікаві і <clears throat> корисні.
Настя вже дещо зачепила тему такого міжнародного досвіду спільноти. Я думаю, що варто трошки детальніше про це поговорити і сказати, що спільнота була створена у Італії, в Римі.
Майже 45 років тому створив її на той час молодий студент Андреа Рікарді, який, як відомо, зараз є міністром з міжнародного співробітництва і інтеграції італійського уряду. Так? Тобто, якщо можна ще, Настя, про міжнародний досвід і чим ще в спільноті, власне, християнська спільнота займається.
А як я вже казала, то це <clears throat> міжнародні події, які стосуються безпосередньо відміни смертної кари. Це також робота з ув'язненими. Спільнота навідує також в'язниці в деяких країнах, листується з ув'язненими людьми. Також це, звичайно, допомога бездомним, але не тільки безпритульним, а, <laughs> власне, бідним, не тільки безпритульним, але і також дітям. Організовані спеціальні школи миру, в яких маленькі діточки з різних країн можуть отримувати досвід, як можна жити в мирі і любові в наш час. А також важливо сказати пару слів про діяльність, яку спільнота провадить у Африці. Це досить така широка і масштабна діяльність, яка організовується в багатьох напрямах. Зокрема, це є програма DREAM, яка полягає, власне, в тому, що проводиться лікування ВІЛ-інфікованих матерів, за допомогою чого вони можуть народжувати цілком здорових дітей. І, власне, нещодавно була така дуже знаменна, якби, подія. Народилося близько вже 14 тисяч здорових дітей за допомогою цієї програми. І якщо говорити про кошти, то якось я дізнавалася, скільки, власне, коштує лікування матері, ну, для того, щоб вона народила здорову дитину. Виявилося, що ця сума, можливо, і не така вже і масштабна, це всього-навсього 500 євро. Але для Африки це великі гроші, і тому вона потребує допомоги з інших країн. Іншою програмою є програма «Браво», яка полягає в тому, що проводиться реєстрація новонароджених, адже в Африці є із цим великі проблеми, оскільки реєстраційні пункти знаходяться або на дуже великій відстані від поселень африканських, або ж вимагають досить значних коштів, яких дуже часто не мають батьки. І тому діти фактично живуть незареєстрованими, фактично вони не є, можливо, громадянами своєї держави внаслідок того, що не є зареєстрованими. І спільнота також допомагає, збирає кошти і проводить цю реєстрацію новонароджених.
А у скількох країнах є спільнота на сьогоднішній день, хоча б приблизно, могли б навести такі факти?
Я знаю, що вона є на всіх <laughs> континентах, близько 70 країн світу охоплено.
Зрозуміло. Соломія, до тебе наступне запитання. Ви говорили про таку цікаву і оригінальну акцію. Це підсвічення об'єкту в місті Івано-Франківську, зокрема, який носив таке символічне значення щодо відміни смертної кари у світі, там, де вона є. Зрозуміло, що у нас у Івано-Франківську немає, в Україні, зрозуміло, теж. От як вона відбулася і взагалі, як франківці до неї поставилися, нагадай, будь ласка.
Власне, вона відбувалася не так давно, 30 листопада. Це день, який Присвячений боротьбі за скасування смертної кари. Поряд, як Настя вже говорила, в таких містах, як підсвічується Колізей в Римі, а також собор Паризької Богоматері в Парижі, в Івано-Франківську ми підсвічували історичний музей як одну з найстаріших пам'яток архітектури. Власне, цим самим ми приєдналися до акції «Міста за життя, міста проти смертної кари». Символічне підсвічування всіма кольорами райдуги означало те, що життя повинно існувати і тривати далі, незважаючи на всі помилки, які дуже часто ми допускаємо. Власне, івано-франківці, вони виявили ініціативу і досить чисельно зібралися на цю акцію, тому що це щось було оригінальне і вперше в Івано-Франківську. І мушу сказати, що <clears throat> безпосередньо після проведення цієї акції ми збирали підписи всіх небайдужих громадян, які цим самим своїм підписом посвідчували те, що вони, як свідомі громадянини України, не забувають про цю важливу і проблему. І пізніше ці підписи передаються в Організацію Об'єднаних Націй для того, щоб створення єдиної конвенції, яка б допомогла <clears throat> більш ширше і детальніше розглядати цю проблему і боротися з нею.
А як цікаво влада поставилася, маю на увазі Івано-Франківська, до цієї акції, так? От, Настя, будь ласка.
А насправді було дуже приємно, що міська влада підтримала цю акцію. Зокрема, Віктор Андрюсович, він був присутній на одній з прес-конференцій стосовно цієї акції і дуже схвально відгукувався про цю подію. Тому гадаю, що насправді це дуже позитивно, що міський голова і також міська рада не байдужі до того, що відбувається в місті.
І наскільки я знаю, ця акція буде мати продовження і вже цього року, на тому самому місці, приблизно в той самий час, так? Давайте ще поговоримо про один момент, який спільнота теж організовує раз на 2 роки. Це міжнародна зустріч молодих людей віком від 16 до 25 років у такому важливому для Європи, для цілого світу місті, як Краків. У вересні теж буде наступна зустріч, наступна поїздка, і як готуються, чи взагалі якось готуються франківці до цієї поїздки.
Власне, поїздка вже буде відбуватися втретє. Вона проводиться кожні 2 роки, як вже було сказано. Власне, для чого проводити її, скажете ви? Адже, <clears throat> як відомо, те, що було, воно відбувалося давно, і для чого ворушити пам'яті минулого. Власне, збирається молодь з 10 різних країн світу, які разом збираються в Кракові, в Освенцим для того, щоб сказати чітке ні антисемітизму і расизму в наш час.
Тобто мова йде про Освенцім, Краків Освенцім, так?
<clears throat> Тобто рамки поїздки – це від 19 по 23 серпня. І представники європейської молоді також, зокрема Румунії, Чехії, Словаччини, України, Росії і Польщі.
Можна сказати про те, що поїздка насправді носить досить доленосний характер, та як під час проведення нею ми маємо змогу розмовляти з живими свідками тих часів, тобто справді з людьми, які пережили це в своїй молодості, і коли ти більш детальніше і глибше про це задумуєшся, розумієш, і ти справді усвідомлюєш нагальність цієї проблеми і порушення цієї теми сьогодні.
А яка, власне, детальніша тематика поїздки і який характер вона носить? Паломницький чи, можливо, туристичний?
Це є паломницька поїздка, яка звучить під гаслом «Молодь Європи за світ без насильства». Тобто ми всі збираємося в Кракові і пізніше в один з днів будемо відвідувати концтабори Аушвіц-Біркенау, відповідно для того, щоб засвідчити тим самим, що сучасна молодь, вона пам'ятає своє минуле і вона усвідомлює і аналізує його. І ми хочемо сказати, що в сучасному світі можна жити в мирі, і ми хочемо, власне, з цього місця розпочати творити нову історію, історію Європи, історію світу, світу, в якому немає місця на насильству, в якому немає місця переваги однієї національності над іншою, і засвідчуючи тим самим, що насправді ми можемо бути всі разом, всі разом, всі єдині, оскільки там будуть присутні молоді з країн, які ворогували під час Другої світової війни. І це, я гадаю, дуже символічно і дуже знаменно для всього світу.
Наскільки я знаю, там будуть і грузини, і росіяни, і німці, і італійці теж, так?
Так.
А як би могли прилучитися, от, скажімо, можливо, наші глядачі теж зацікавилися цією поїздкою, маю на увазі молодих людей, і як вони би могли приєднатися до ініціативи спільноти?
Власне, до ініціативи спільноти можна приєднатися наступним чином. Можна прийти на зустріч спільноти, яка відбувається, як завжди, по середах і по неділях. Це приблизно в рамках з 5 до 6 години можна приходити на Майдан Шептицького або безпосередньо в пункти роздачі бутербродів на вокзалі і в центрі, де можна дізнатися більш детальнішу і потрібнішу інформацію на рахунок цієї поїздки.
Я вам дякую, дівчата, за таку цікаву і предметну розмову, і хочу вам побажати успіху у цих справах, якими ви займаєтеся.
Дякую.
А нашим глядачам я нагадаю, що гостями студії обласного телебачення «Галичина» були представниці спільноти Святого Егідія Анастасія Давидок і Соломія Досин.
Дякую.
Дякую, що були разом з нами. До побачення і хай вам щастить.